Швидкість світла від моєї лампочки така ж сама, як і швидкість світла від сонця. Чому? Зараз поясню. Світло — це електромагнітна хвиля, йому не потрібна вода, повітря чи будь-яке інше середовище. Воно рухається за рахунок самого себе, бо електричне поле створює магнітне, магнітне електричне і так по колу. Тому навіть у повному вакуумі світло може продовжувати свій рух. Вакуум не просто порожній, у нього є властивості, які визначають швидкість коливання поля. Ці властивості — електрична та магнітна проникливість. Якщо їх поєднати, отримуємо точну швидкість світла, а саме 300 тисяч кілометрів на секунду. І це фізична властивість самого простору. Щоб змусити будь-який об'єкт рухатись, йому потрібна енергія, і чим швидше рух, тим більше енергії потрібно. А якщо ми захочемо, щоб об'єкт рухався зі швидкістю світла, йому знадобиться вже нескінченна кількість енергії, а нескінченність — це дуже дорого. Навіть всього всесвіту не вистачить. Тому швидкість світла — це межа, яку ніщо не може порушити.